Вітаю, друзі! Сьогодні у нас на огляді така от бездротова Wi-Fi ай пі відеокамера для вуличного спостереження Reolink Argus три Pro. Однією з її головних особливостей є енергонезалежність, бо живитися вона може від сонячної панелі. Камера дуже універсальна і має чудові технічні характеристики. А з вами Яна, канал Secur. Приємного перегляду! Reolink Argus три Pro – бездротова ай пі-камера, що працює від акумулятора або сонячної енергії. Альтернативний варіант живлення дозволяє камері працювати за будь-яких умов та бути повністю енергонезалежною. Але, на жаль, сонячну панель доведеться купляти окремо. Друга важлива специфіка цієї камери – повна відсутність кабелів. Працює вона завдяки дводіапазонному Wi-Fi та акумулятору на шість тисяч міліампер годин, що дозволяє позбутися зайвих проводів. Камеру можна легко встановлювати та переміщувати будь-де в межах зони дії Wi-Fi. Завдяки просунутому програмному забезпеченню Reolink Argus три Pro відрізняє людей та транспортні засоби від інших об'єктів, що зменшує кількість помилкових тривог щодо руху незначних об'єктів і забезпечує більш точні сповіщення. Камера тут на чотири мегапікселі з роздільною здатністю два ка Super ейч ді і датчиком руху, який спрацьовує на дистанції до десяти метрів. Кут огляду тут сто градусів. Є функція спостереження в реальному часі, щоб завжди бути в курсі подій у вас вдома або в офісі. І все це можна зробити через мобільний додаток Reolink або програму на вашому П К. Також Reolink Argus три Pro забезпечує безперервний запис чи запис кліпів за рухом. Відео зберігається на microSD карту до ста двадцяти восьми гігабайтів, чи на ен ві ар, чи у хмарне сховище Reolink Cloud. А завдяки вбудованому мікрофону та динаміку ви можете чути і говорити через камеру, спілкуватися зі своїми близькими, відлякувати потенційних грабіжників і миттєво реагувати, навіть якщо перебуваєте поза межами приміщення. Головне, щоб у вас був Wi-Fi. Налаштування та керування відеокамерою Argus три Pro відбувається через мобільний додаток Reolink, який є на Android і на iOS. Там ви зможете міняти кут огляду, розмовляти з відвідувачем, задавати сценарії та багато іншого. Сама камера білого кольору, корпус виконаний з пластику, витримує температури від мінус десяти до плюс п'ятдесяти п'яти градусів і має ступінь захисту ай пі шістдесят п'ять. Чудово підійде як для зовнішнього відеонагляду, так і для внутрішнього. Вага всього триста тридцять грамів. Розміри теж компактні – сто двадцять один на дев'яносто міліметрів. А обрати та замовити всі товари для відеонагляду та подібне обладнання ви можете на нашому сайті secur точка ua. Посилання буде в описі. Дякую вам за перегляд. Не забувайте ставити лайк, підписуватись на наш канал, щоб не пропустити всі актуальності зі світу технологій. А з вами була Яна, канал Secur. До зустрічі!